Бабіч Гліб «Хтось каже мені, як маю робити». Хтось каже мені, як маю робити, а я не почую, крокую скрізь квіти, у літо, де свято, де люба, де діти, щасливі, беззахисні і неприкриті, крізь темряву, що розганяють екрани, де вигідні плани на всі мої рани, де іспитом спокусу спиті обличчя, де миші щурам надувають величчя, втикають у очі, як голки проміння, щоб я під ногами не бачив каміння, щоб нишпорив мляво на дотик рукою, щоб більше не мав чим утримати зброю. Які тобі квіти, яке тобі літо? Вп'ялися у тіло голодні москіти. Зудять, що все роблять заради любові. Ти ж звичний до крові, то дай-но нам крові. А я все крокую, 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 думки наче стрій перед боєм шикую. Зливаю їх тихо напалмом у пляшку. Мені це не складно, мені це не важко. Нехай палахне, нумо, гайда за мною, бо я свої опіки швидко загою. Бо знаю дорогу, що точно відкрита, із полум'я прямо до тихого літа. У камінь життя перетвориться з глини. Під тихе виття розчарованих в спину я ляжу надійно, як цегла у стіну, у домі, де Бог колисає дитину. Така ось дорога крізь пекло і квіти, у літо, де свято, де люба, де діти, щоб поруч радіти, любити, прикрити. Хто ще мені скаже, як треба робити?